Слово благовісту в Коломийській філармонії презентував книгу священник Михайло Мельник. Це вже третє видання духівника із Кривотул Тисменицького району. Про що новий літературний доробок отця розкажуть наші журналісти.
Михайло Мельник – знаний і шанований священник, публіцист і поет, член Національної спілки журналістів України, настоятель храму святого архистратига Михаїла УГКЦ в селі Старі Кривотули. Його книга «Слово благовісту» – це 560 сторінок духовних розважань, наук, статей та нарисів, впорядкованих хронологічно за церковним роком. Отець Михайло ділиться, тут зібраний його доробок за 30 років. Багато творів свого часу публікувалися у різних періодичних виданнях, як в Україні, так і за кордоном.
Я не можу не писати. Один раз думаю, ну перестану. Спати не можу, просипаюся і пишу. Тому що треба те, що я можу сказати, можу написати, і написане можу читати і завтра, післязавтра. Сказаний раз почули люди там у храмі, скажімо, а потім вже його не повториш. І намагаюся завжди докопатися десь там, як глибше до кореня, про те, про що хочеться сказати.
Тираж книги «Слово благовісту» – 400 примірників. Перша сотня вже знайшла своїх читачів, продовжує автор.
Є вже в Канаді, Штатах, є на Східній Україні. Дякуючи меценатам, інакше я сам би не зміг.
Книга отця Михайла побачила світ завдяки підприємцю та меценату зі Старих Кривотул Володимиру Назаруку.
Читав її 3 місяці з олівцем, і книга вплинула на мене наскільки, що я прийняв рішення, щоб ця книга була бестселером. Я прочитав понад 300 книг, і на даний момент ця книга у мене на третьому місці.
Плани на цю книгу грандіозні, зазначає Володимир Назарук. Перший крок – зробити презентації по всій Україні.
Я готовий свій бізнес навіть в сторону передати дітям, а цю істину доносити до людей. У мене є друзі, які десь біля 30 людей, які вже прочитали і читають цю книгу. Їхні відгуки надихають мене робити все для того, щоб цю книгу якомога більше могли доторкнутися люди і скористатися, тому що не все в житті вимірюється категоріями грошей, влади, там, політики. І коли ти торкаєшся до істини, і про яку йде мова в книзі, це наповнює тебе змістом.
«Слово благовісту» вже не перший творчий тандем священника-автора та мецената зі Старих Кривотул. Поки Володимир Назарук думає над маркетинговою стратегією, отець Михайло вже працює над новим виданням.
Буде виходити ще наступна книжка об'ємом 240 сторінок. Там вже більшою мірою такі наукові статті з посиланнями на джерела, на авторів. І дійсно такі про походження п'ятикнижжя, про межі богопізнання і так далі.
Із презентацією книги отця Михайла Мельника у Коломиї прийшов привітати священник УГКЦ отець Володимир Білослудцев та учасники хору «Світло Тавору».
Щиро вітаємо вас і дякуємо Богові за дар вашого життя і за дар вашого служіння. Нехай Господь Бог благословить вас, щоб ви ще багато років могли послужити для нашого українського багатостраждального народу разом через ваші уста, ваше серце, ваше служіння, щоб ви могли доносити те Слово Боже якомога більше всім тим слухачам, а особливо у сьогоднішній день читачам.